Неділя, двадцять третє лютого, в Україні шістнадцята година. В ефірі «Мовить Інтер» і я, Анастасія Даугуле. Новини на цей час маємо такі. Одна людина загинула, п'ятеро поранені, знищено будинки та храм. Такі наслідки ракетного удару росіян по Кривому Рогу напередодні ввечері. Про стан постраждалих та про ліквідацію наслідків розкаже моя колега Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо з Кривого Рогу. Олено, вітаю і розповідай, будь ласка, що тобі довелося дізнатися на цю годину.
Привіт, Анастасія. Місто оговтується після ракетної атаки, адже руйнування серйозні, зокрема, понівечено два об'єкти бізнесу, лікарні, навчальні заклади та пансіонат. Вщент зруйновано храм. Він відновленню не підлягає. Через удар не вистояли ані стіни, ані дах. Найцінніші ікони та святині прихожани від самого ранку намагаються вивезти. А також поруч приватний сектор. Вщент зруйновано два приватні будинки, серед них і оселя військового Андрія. Ми його зустріли на подвір'ї. За словами чоловіка, в момент удару його вдома не було, що і врятувало. Втім, він залишився без даху над головою, адже вибухова хвиля вщент знесла дах та понівечила саму будівлю. Далі прошу послухати пряму мову, що говорить чоловік.
Я так подивився, думаю, що це вибуховою хвилею. І осколки, там все. Епіцентр взриву недалеко був, залетіло в гараж в метрах десяти. Так що я думаю, що це і, і те, і друге. Все.
Що далі?
Ну, що далі? Будемо триматись, що далі.
Також пошкоджено тринадцять приватних будинків та вісім багатоповерхівок. Ліквідація наслідків триває відночі. Працює оперативний штаб. Люди а, приходять за будівельними матеріалами для ліквідації та пишуть заяви на отримання фінансової допомоги. Російська армія забрала життя молодого хлопця. До лікарні його доставили у стані клінічної смерті. Медики півгодини намагалися проводити реанімаційні заходи, втім вони не допомогли. Досі у важкому стані залишається ще одна потерпіла. Про її стан прошу послухати медиків.
Важка травма в ділянці правого ліктьового суглобу з пошкодженням кісток, м'язів, обсяжна рвана рана з дефектом м'яких тканин, так і рвана рана обсяжна також лівого стегна, без пошкодження кісток. Хворій в ургентному стані прооперована, кінцівки збережені.
Станції постраждали найважче серед усіх, хто отримав поранення. Загалом через російську атаку понівеч поранено, порани зазнали п'ятеро людей. Ось таку інформацію встигаю розповісти у цьому випуску. Анастасія.
Дякую дуже, колего. Про наслідки ворожого обстрілу Кривого Рогу розповіла наша кореспондентка Олена Мендалюк. Дронами росіяни били по Запоріжжю, поранена п'ятдесятитрирічна жінка. У місті понівечені житлові будинки та автівки. Більше про все нам розповість Інна Гогой. Маємо змогу поспілкуватися наживо з нашою кореспонденткою. Інно, вітаю тебе і розповідай, будь ласка, яка нині ситуація у місті?
Вітаю, Настя. Повітряна тривога і зараз лунає у Запоріжжі, тож я буду розповідати швидко. Ну, власне, Запоріжжя сьогодні так само, як і Кривий Ріг, оговтується від обстрілів. І росіяни били по Запоріжжю дронами. Ну і, власне, зараз на місцях і весь день працювали комунальники і рятувальники, і вони прибирають аварійні конструкції, які можуть бути небезпечними, а також затуляють побиті вікна і покрівлі, пошкоджені у деяких будинках покрівлі позривало майже повністю, і загалом було побито дванадцять приватних будинків. На місцях розгорнули намети, аби люди могли швидко отримати інформацію щодо подальшої допомоги. Також приїхали із, зі своєю допомогою волонтери, привезли мешканцям побитого житла теплі речі та будівельні матеріали для першочергового ремонту. Ну і, власне, прошу пряму мову, чим саме допомагали місцевим жителям.
Видається лист О С Б, видається такі рейки, видається брезент, плівка для того, щоб люди могли якісно закрити свої криші чи там, ну, покрівлю, чи вікна.
Працювали також на місцях і психологи, люди могли звертатися за допомогою до них, якщо потрібно. Ну і нагадаю, що саме вночі атакували Запоріжжя дронами росіяни. Поранення дістала п'ятдесятитрьохрічна жінка, це жителька одного із пошкоджених будинків. Як розповідав її чоловік, у неї е, травми кінцівок. Наразі жінку прооперували і вона перебуває у лікарні. Ну, окрім Запоріжжя, цієї доби під обстрілами перебували загалом ще дванадцять населених пунктів області. І для обстрілів росіяни активно ще й застосовували авіацію. Зокрема, завдано по прифронтових територіях двадцять авіаударів. О, і напередодні у Степногірську російські каби зруйнували будівлю медзакладу. Там минулося без постраждалих. Така інформація станом по області. Я нагадую, що у нас триває повітряна тривога, тож я буду йти до укриття. Зараз передаю вам слово, Настя.
Дякую, колего, за докладну інформацію. Це була Інна Гогой про ситуацію у Запоріжжі та області після атак окупантів. На Одещині під час нічної атаки безпілотниками постраждали троє людей. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер, через дроновий удар спалахнув приватний будинок, у якому саме перебували люди.
У чотирьох районах Києва впали уламки збитих безпілотників, якими росіяни вночі атакували столицю. Як повідомив очільник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко, ніхто не постраждав. Уламки виявили у Печерському, Голосіївському, Дарницькому та Оболонському районах міста, а також на території ботанічного саду імені Гришка. У Голосіївському районі через падіння уламків дрона спалахнула пожежа. У будинку її ліквідували. У Дарницькому пошкоджено три приватних обійстя та кілька легковиків. У Печерському районі повилітали шибки у нежитловій будівлі. Цієї ночі Україна пережила найбільшу атаку ударних дронів від початку вторгнення. Росія запустила по українських містах і селах двісті шістдесят сім безпілотників, повідомив президент Володимир Зеленський. Загалом протягом тижня ворог застосував майже тисячу сто п'ятдесят ударних Б П Л А, понад тисячу чотириста керованих авіабомб та тридцять п'ять ракет різних типів. Усім, хто здатний допомогти з П П О, президент закликав працювати, щоб посилити захист життя людей. За його словами, наблизити тривалий і справедливий мир для України можна лише у єдності партнерів. Для цього потрібна сила Європи, Америки та усіх, хто хоче надійного миру. Оборона, безпека, корисні копалини та економіка. У Києві обговорюють нагальні питання за участю керівників держави. Форум називається «Україна. Рік дві тисячі двадцять п'ятий». І за його перебігом стежить наш кореспондент Євген Бригар. Він зараз наживо зі студією. Вітаю тебе, Євгене, і розкажи, будь ласка, які заяви вже пролунали?
Вітаю, Анастасія. Форум тривав понад дві години і зібрав як перших осіб країни, так і, напевно, скажу без перебільшення, понад сотню журналістів з усього світу. Ажіотаж зрозумілий. Серед питань обговорення було безліч тем, дискусій і суспільний резонанс, навколо яких не вщухав впродовж останніх днів і тиждень, тижнів. Глядачі марафону «Єдині новини» могли бачити їхнє обговорення наживо, але я от виокремив саме найважливіші тези. Тож угода про рідкісноземельні метали. Особисто у мене останні кілька днів, гортаючи новинну стрічку, складалося враження, що усі інші новини стали другорядними, стільки було різних Стільки було різних е, дискусій, пліток і чуток навколо інформації про підписання угоди між Україною і США. Е, звісно, порушили це питання і на цьому форумі. Вибачте. Порушили це питання і, і на цьому форумі. Зокрема, керівник Офісу президента Андрій Єрмак мав раніше покинути захід саме через те, щоб долучитися до чергових перемовин з американцями стосовно угоди. За його словами, ніхто від цієї угоди не відмовляється, іде нормальний робочий процес. Утім, Україна, звісно, зацікавлена, щоб він містив конкретні гарантії безпеки для України.
Безумовно, сьогодні ми розглядаємо інвестиції, в першу чергу американські інвестиції, європейські інвестиції, взагалі в нашу країну і в корисні копалини, в, в, в їх розвитку, в їх використа... в їх видобуток, як певний елемент гарантій безпеки, який є дуже важливим, який, безумовно, може працювати в загальній структурі гарантій безпеки військових і інших, але це дуже важливо, і тому, безумовно, ми продовжуємо з нашими партнерами цей діалог, щоб не було там інших, ніхто не відмовлявся ні від чого. В нас іде нормальний робочий процес.
Якщо ми кажемо про е, критичні матеріали, то дійсно Україна е, має запаси титану, літію, урану і рідкоземельних металів. Наша задача, звичайно, це не просто експорт цієї сировини, а залучення інвестицій в переробку і розробку родовищ. Перед нами стоїть велика задача – це оновити геологічну інформацію і, звичайно, залучити інвесторів в переробну промисловість. Ми знаємо і володіємо інформацією, що, на жаль, на території, яка тимчасово окупована, цих корисних критичних матеріалів знаходиться на суму що порядку триста п'ятдесят мільярдів доларів. Ми розуміємо, що це, це ресурси, які, якими, на жаль, на сьогоднішній день володіє агресор і які можуть бути використані. Той же титан використовується в першу чергу для авіаційної галузі, для оборонної галузі, для медичної галузі, буде використовуватися проти нас в цій боротьбі. Звичайно, що наша задача зробити так, щоб ті копалини, ті, ті розвідані запаси, які є на території України, підтвердити ці запаси і залучити туди інвесторів.
Також одним із питань, яке вчора викликало суспільний резонанс, стала інформація, що США і Ілон Маск, зокрема, можуть відключити Україну від супутникового зв'язку, тобто від Старлінків, у разі, якщо ми не йтимемо на зустріч Сполученим Штатам Америки. Сам Ілон Маск вже нібито спростував цю тезу, однак навіть якщо ця загроза гіпотетична, Україні потрібно бути до неї готовим. Чи маємо ми альтернативу американській системі зв'язку? Мені вдалося поставити е, таке запитання безпосередньо міністру оборони України Рустему Умєрову. Його відповідь була лаконічна, але оптимістична. Пропоную послухати.
Ми вже працюємо над цим, альтернативи є. Не розголошуємо, скоро разом і з Мінцифри, Мінстратпромом і іншими нашими колегами Збройних сил, Міноборони повідомимо, як ми будемо мати ці рішення, але вже рішення є, альтернативи є.
Що стосується змін безпосередньо у структурі Збройних сил України, ще на початку лютого головнокомандувач Олександр Сирський заявляв, що продовжується робота на, над переведенням Зе Ес У на корпусну систему. Як ж це вплине на Збройні сили та у чому будуть переваги такої структури, головнокомандувач зміг дати ексклюзивну відповідь на наше запитання.
Ми плануємо створити певну кількість корпусів, п'ять вже з них створені, вони показали свою ефективність. Тому, значить, цей процес триває, ми в короткий термін створимо управління ще певної кількості корпусів шляхом призначення до них найбільш підготовлених офіцерів. Вони будуть створюватися на, на основі оперативних командувань, штабів, видів, родів Збройних сил, також окремих бригад шляхом їх масштабування. На посади командирів корпусів будуть призначені найбільш підготовлені офіцери, в першу чергу з числа командирів бригад, які показали свою ефективність. Тому цей процес триває, і я сподіваюся, що він нам дасть відповідні переваги. Ми зможемо значно підняти ефективність управління, ну і, звичайно, це буде сприяти загальній нашій перемогі.
Ну і розповім швиденько, про що говорили інші учасники дискусії. Зокрема, пріоритетна робота українського парламенту на цей рік – це робота в рамках кластерів перемовин щодо вступу України до Є С. Уряд концентрується на відновленні енергетики, залученні нових інвестицій в Україну та соціальних виплат людям, зокрема тих, чиє житло постраждало від російських атак. Звісно, серед найголовніших пріоритетів – це збільшення потужностей українського оборонно-промислового комплексу. Зокрема, міністр оборони Умєров заявив, що вже є програми з виробництва артилерійських снарядів і ракет до систем П П О, саме на українських потужностях. Ну а Міністерство закордонних справ каже, що цього року, цього року нам варто затягнути дипломатичні паски безпеки. Основне завдання для Ем Зе Ес – це зміцнювати наші позиції на міжнародній арені, зокрема для того, щоб війна закінчилася вже цього року. Саме таке завдання дипломати отримали від президента України на двадцять п'ятий рік. У мене поки все, колего.
Дуже дякую тобі, Євгене. Наш кореспондент Євген Бригар повідомив останні новини з форуму «Україна. Рік дві тисячі двадцять п'ятий», що тривав у Києві. Нагадаю, що за підсумками форуму невдовзі очікується прес-конференція Володимира Зеленського, і ми запропонуємо вам трансляцію цієї події. Такі новини. Марафон триває наживо і безперервно.